Ситуація на фронті, поступове все більше виснаження російських військ, допомога від партнерів, про те, як ворог намагається зірвати український контрнаступ і в паніці копає окопи в окупованому Криму, і не тільки в Криму, про те, як Балтійське море перетворюється в озеро НАТО, відтепер офіційно, про це і не тільки, сьогодні у підсумках ТРО Медіа. Вітаю, друзі, Олександр Мусієнко, ТРО Медіа. Отже, починаємо чергові підсумки. Починаємо традиційно з ситуації на фронті. В цьому нам допомагає, як завжди, мапа Deep State. Традиційно починаємо з півночі, з північного сходу, це Куп'янський напрямок. В принципі, ситуація там не зазнала якихось суттєвих змін. Переважно йдуть, тривають позиційні бої, але знову ж таки жодна зі сторін не просувається. Тобто просування російських загарбницьких військ блоковано, нічого їм там не світить, незважаючи на те, що вони туди забезпечили логістику, перекидання яких сил, але все там буксує. Помітно, що починає буксувати все більше наступ і на Сватівсько-Кремінному напрямку. Напрямок на Лиман, так званий Лиманський, де, незважаючи на те, що ворог мав певні тактичні здобутки і дещо просунувся, там на мапі видно ось цей клин на Лиманський напрямок, як він просувався, але на сьогодні це просування блоковано, помітно, що виснажується, не вистачає сил. Велика частина військ, які зосереджені там російські, переведені в режим стройбату, тобто вони на сьогоднішній день копають, укріплюють рубежі, фортифікують щось там, намагаються укріпляти ось цю трасу Сватова-Кремінна, тобто готуються до оборони. Очевидно, що на сьогодні на цей напрямок якихось сподівань великих і надій про те, що ворог там може прорватися, всі ці сподівання, вони втрачаються. Якщо ми подивимося далі тут на Лиманському напрямку, то внаслідок того, що ворог загальмував, його зупинили, тому він загальмував, тому що йому серйозний бар'єр поставили українські сили оборони. Через це противник почав намагатися просунутися південніше на Білогорівку. Ну, це традиційна тактика росіян. Коли вони бачать, що їм не вдається в лоб пройти по тому напрямку, де вони хотіли, вони намагаються шукати розгалуження. Цю тактику, я думаю, вже вивчили всі, і це, очевидно, помітно на мапі по різним напрямкам. Вони вирішили атакувати в напрямку Білогорівки. Там так само йдуть зараз бої, але якихось успіхів у ворога немає. Тобто ці атаки блокуються і відбиваються успішно нашими силами. Південніший напрямок, який залишається одним з найгарячіших, ми знаємо прекрасно, це, це Бахмут. Ситуація наступна, тривають бої безпосередньо в місті. При, прикметно, що цього тижня з'явився Пригожин, з'явився він в Бахмуті чи з'явився він десь, але він з'явився на якихось камінцях. Можливо, вони десь бульдозером їх і накидали, ці камінці. Вставив цю ганчірку в вагнерівський прапор і сказав про те, що Бахмут юридично захоплений. Щоправда, через два дні той же Пригожин робив спростування і сказав, що, виявляється, в Бахмуті тривають бої, і е, На сьогоднішній день просування і штурм ще більше і неможливо, тому що не вистачає російським військам сил, а про оточення, мабуть, варто забути. Тобто Пригожин сам себе спростував. Чому він поставив цей прапор і чому він вимушений був так екстрено реагувати? Справа в тому, що збіглись події. тридцять першого березня минув черговий термін, дедлайн, який ставив російський диктатор Путін по захопленню Донецької області. Цей термін був чергово провалений, як і минулі. Ну і е, одним із відповідальних за те, що ці задачі провалені, звичайно, є Пе Ве Ка Вагнера і особисто Пригожин. Отже, він вирішив таким чином продемонструвати свою потрібність, свою доцільність, що вони ще воюють, що вони ще можуть, що вони ще досягнуть. Але він таким чином хотів продемонструвати а, свою необхідність. Тим більше треба сказати наступне, що, як відомо, сталися події, а, коли а, російський воєнкор а, татарський, так, він загинув в Петербурзі, до речі, практично центр Петербурга, це місце прикметне тим, що там був замах, були замахи і на градоначальників Петербургу, і були навіть на царів. Тобто це поруч. В російській історії є таке явище, як бомбісти. Це люди, які кидали бомби, які вчиняли там терор, які ліквідовували політичних опонентів. Це те, що було, це передвісники революції, яка от виростала саме, зокрема, із цих людей. Ну от це відбулося в Росії. Очевидно, що послали сигнал Пригожину. І зараз там взагалі починаються дещо такі цікаві процеси, тому що, знову ж таки, Гіркін якісь союзи патріотів створює. Знову ж таки, ми бачимо, що з Міністерства оборони робляться заяви. Тобто у них ідуть деструктивні ось ці процеси, в принципі, це нам на користь. Чим більше їх буде в них, чим більше буде розбрату в лавах ворога, тим краще для нас. Рухаємося далі по напрямках. Наступний напрямок – це Авдіївка. Знову ж таки, плани ворога, вони помітні, вони окреслені. Вони подібні до того, що а, російські війська то тієї ж тактики, яку застосовували в Бахмуті. Тобто, а, ну, уявіть собі, я думаю, прекрасно знаєте, що яка ситуація в Авдіївці. Активні бойові дії, ну, вони почалися з двадцять четвертого лютого, з повномасштабного вторгнення. Але активізувалися ще в травні минулого року. Тобто десь з травня минулого року, це вже одинадцятий місяць, російські війська намагаються захопити Авдіївку. Це враховуючи те, що тут уже Донецьк, і це фактично, ну, от, буквально кілька кілометрів, якщо подивитися там, фізично навіть не автодорогами, там, можливо, автодорогами більше. І незважаючи на це, незважаючи на те, що там логістика ближче, незважаючи на те, що там забезпечення було краще, бо території були окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року російськими військами, Немає успіхів. Тобто це треба дещо теж розуміти, і я думаю, що такі от події, як оборона Авдіївки, Бахмуту, вони точно війдуть в підручники історії воєнного мистецтва, як потрібно оборонятися, коли ворог ось тут поруч, коли він майже рік тебе штурмує, атакує всім, чим можна, артилерією, авіацією, всіма засобами, а атаки відбуваються. Зараз російські війська, вони не тільки зараз, але вже протягом кількох тижнів пробують брати в оточення Авдіївку, але знову ж таки блокуються цей рух, не дають українські сили їм досягти цих результатів. Тобто це чітко помітно і видно. І вірю, що так і буде і надалі. Ворог там, ну скажімо так, знову ж таки застосовує авіацію, вони знищують житлові будівлі, стирають з лиця землі. Але разом з тим успіху по тому, щоб захопити, окупувати Авдіївку, вони не мають. А ще один напрямок – це Мар'їнка. Там теж тривають бої, там помітно, що російські війська інтенсифікувались. Ну чому вони інтенсифікувалися по цим напрямкам? Ну тому що справа в тому, знову ж таки, це те, про що ми з вами говорили і на попередніх підсумках. Вони прагнуть розтягувати наші лінії оборони. Вони що ж бачать? Що об'єктивно йдуть процеси. Які об'єктивні процеси? Ворог наступає, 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 кидає війська, кидає сили, засоби. При всій потузі там і арсеналу, який ще має на залишках Росія, для них навіть це занадто. Тобто і вони виснажуються. Ну, як би там не було, скільки б у вас не було сили, якщо є перевага в системах «Хаймарс» в інших засобах ураження, зрозуміло, що скільки б цієї сили живої не було, це питання часу, коли вона буде знищена. Тому вони виснажуються. Відповідно, розуміють, що українські війська, які теж перебувають в боях і теж певною мірою виснажуються, але менше тому, що в обороні, а той, хто атакує, завжди більше, розуміють, що вони концентруються і може бути контрудар. Для того, щоб запобігти цьому контрудару, вони намагаються розтягувати, при цьому створюючи ілюзію, що або є готовність до наступу з кількох напрямків, або вже наступають. І, і тому створюється ось така картинка. А чому це все відбувається? Це все відбувається через те, що загально, якщо ми подивимося, ворог більше все більше готується до переходу в оборону. Таку масовану, ешелоновану оборону, остерігаючись контрнаступу. І зараз я скажу, що це означає і як вони на це реагують. Але при цьому, перед тим, як я це скажу, я не можу не згадати напрямок Вугледар, тому що це важливе питання. Справа в тому, що Вугледар російськими військами не захоплений, а сили кидали значні. І що сталося? Цього тижня стало відомо вже, в принципі, з кількох джерел, і британська розвідка повідомила про те, що російське командування відсторонило генерала Мурадова. Це той самий генерал, який відповідальний з російського боку, як вони це називають, за южнодонецьке направлення. Це і Вугледар в основному, і Мурадов, він був відповідальний за цей напрямок. Його десь місяць тому перевели на нову посаду, він був підвищений, він отримав нове звання.
А зараз його переводять. Ну, ясна річ, що він не буде звільнений з військової служби, там так не поступають, скоріш за все буде переведений в штаб або кудись в командування, йому знайдуть інше місце, і він залишиться. Але те, що це такий, знаєте, як epic fail, настільки епічно, коли протягом місяця відбуваються такі події, і зрештою навіть російське командування визнає в тому, що це невдача, ну, я думаю, що це а, так само важливо. А що стосується того, що, що відбувається в Росії, як вони реагують? Ну, по-перше, видно, що збільшується кількість оборонних споруд, які вони, значить, копають в режимі стройбатів оцих, вони копають, риють, оснащують і так далі. Говорять про те, що вони створюють мінні поля там. Оце теж ворог же ж кидає масу інформації про те, що дивіться, як ми готуємося, ми там укріпляємо наші позиції. Виникає запитання, чого раптом? Якщо ж вас послухати, то ви ще ж наступаєте. Тобто у вас триває великий наступ, у вас великі задачі, чого раптом ви так тиражуєте оборону? Ну, тиражують оборону, тому що виснажуються і тому що перехід в оборону сприймають як шанс на сьогодні втримати бодай щось. І хоч якось захистити те, що окупують. Мова вже не йде про те, що вони мають плани захопити, піти далі, захопити там лівобережну Україну, піти взагалі на Київ. Ні, на сьогодні про це мова не йде. На сьогодні мова йде про те, щоб утримати те, що є, і тому так демонструють. Досить цікаво, що видання Вашингтон Пост цього тижня опублікувало світлини з супутників, які демонструють, як створюються фортифікаційні рубежі і як копається пісок, який потім буде фактично, я думаю, з припливами просто залитий морською водою, зрештою, там буде морська солона вода, можливо, вони готуються до прийому йоду, вітамінів, там я не знаю до чого. Але це інтенсивно відбувається і в окупованому Криму. Виникає запитання таке, чому? Що ж, що ж таке? Це ж непотопляемый авианосец годами создавали, все ж тут, значить, що, що, що ж пішло не так? Ну, але тривоги возростають, і це помітно у них. Тому на сьогодні треба виходити з того, що ворог а, буде різним способом демонструвати, що вони готові до оборони, що бійтеся контрнаступати, не робіть цього, давайте сідати домовлятися, давайте домовлятись про лінію розмежування, все. І це досить чітко помітно. До речі, цікаво, що на пропагандистських ток-шоу почали активніше говорити про контрнаступ, на російських пропагандистських ток-шоу. Уже навіть більше, ніж про це говорять у нас. Чомусь вони почали обговорювати плани, куди підуть. Я бачив експертів, які рік-півтора тому розповідали, як російський десант буде на острові Готланд. А тепер ці ж експерти розповідають, а як втримати півострів Крим за цих умов. От якось від Готланда до півострова Крима всього рік-півтора. А здавалось би, Всьому НАТО вызов бросає. До речі, про НАТО. Це важливо, тому що Фінляндія офіційно а, стала повноправним членом НАТО, тридцять першим. А, я думаю, що тридцять другою буде Швеція, а тридцять третьою вже має бути Україна. Це було б, зрештою, логічно. Але що цікаво, пам'ятаєте, коли напередодні повномасштабного вторгнення російських військ в Україну було дві події. Перше, це те, що Росія кинула НАТО ультиматум про те, щоб НАТО, як сказав один з заступників міністра закордонних справ Росії тоді, забирала манатки. Ну, така от риторика, вони собі дозволяють, це дипломати, це заступник міністра закордонних справ. Ну, НАТО не те, що не забрало манатки, а манатки стали ближче. Ну, тобто тепер вони ще ближче. І на цьому тлі другий момент. Інтерв'ю Путіна, яке було так само і в дві тисячі двадцять другому, і в дві тисячі двадцять першому, коли він говорив про подльотне время. І казав, а якщо Україна буде в НАТО, ви розумієте, подльотне время ракет, уявіть собі. А як тепер з подльотним временем? Все хорошо, коли Фінляндія отут і більше двох тисяч кілометрів кордон. А Естонія поруч, Фінляндія, а зі вступом Швеції це все. Балтійське море для Росії, за умов, якщо НАТО захоче, воно просто закрите. Тому що всюди НАТО. Країни Балтії – НАТО, Фінляндія – НАТО, Швеція буде НАТО, Данія – НАТО, Німеччина – НАТО, всі НАТО, Польща – НАТО. Тобто всі держави, які оточують Балтійське море, це буде НАТО. І що тоді робити? Ну і, в принципі, ситуація зрозуміла, що це абсолютно ще один стратегічний програш Росії, зрештою, в цій війні. Тобто це вже очевидні речі, саме розширення НАТО. Що стосується НАТО, важливе повідомлення так само, що ми в очікуванні саміту в Вільнюсі, який має відбутися влітку цього року, запросили вже президента України Зеленського, буде присутня наша делегація. Ми хочемо отримати чіткий план дій щодо членства, тобто покроковий, як це має відбуватися, що зрештою має призвести Україну до набуття членства в НАТО. Поки що НАТО нам пропонує план посиленої допомоги, план посиленої співпраці з виділенням коштів щонайменше п'ятсот мільйонів євро на рік. Поки що таку альтернативу. Побачимо, як буде розвиватися події до саміту, але перспективи зближення і нарощування співпраці з Альянсом, вони очевидні, як мені здається, і вони все ж таки невідворотні. Тому на цьому шляху, звичайно, робота з партнерами, вона буде тривати. Важлива подія так само – це надання Україні чергового траншу допомоги від Сполучених Штатів на загальну суму два мільярди шістсот мільйонів доларів. Ми не побачимо в цьому пакеті, знаєте, як звикли бачити там танки, бронетехніку, хаймарси, протикорабельні ракети, ну, тим, що досить часто ми бачили проривне. Але в ньому є снаряди, в ньому є боєприпаси, в ньому є міни, в ньому є запчастини, там є бензовози, там є вантажівки, є мостоукладчики. Тобто цілий комплекс і спектр насправді того, чого теж потрібно. Тобто воно може викликати у широкого загалу менше такого обговорення, але це теж зброя, яка потрібна і міни, і снаряди, і боєприпаси, і ракети до зенітно-ракетних комплексів. Це все нам вкрай необхідно. Тому це так само досить важлива допомога. Продовжуючи про допомогу, не можна не сказати про візит президента України до Польщі, який відбувся цього тижня. Адже під час цього візиту були ухвалені рішення, які стосуються оборонної промисловості і військових. Що стосується військової допомоги, було оголошено про те, що Польща передасть Україні чотирнадцять мігів двадцять дев'ять сумарно, ну тобто вони частинами чотири, чотири, і це хоч і не модернізовані міги, але і, і це не еф шістнадцять, але ми, звичайно, вдячні нашим партнерам за те, що Польща, скажімо, проявила таку ініціативу разом зі Словаччиною. Можливо, це стане тим поштовхом, як і рішення поляків в танковій коаліції, коли вони надали танки «Леопард», і після цього пішло далі рішення, які були ухвалені і Британією, і Штатами, і Німеччиною, і іншими країнами, які формують якраз ось цю танкову коаліцію. Крім літаків, цікаве рішення, яке я би хотів особливо виокремити, тому що це надзвичайно важлива потреба наших військ – міномети. Так от мова йде про міномети, про пересувні мобільні міномети РАК, які мають бути у кількості двадцять чотири одиниці. Це те, що принаймні було оголошено. Вони є фактично пересувними, тобто це міномет, який рухається, він може швидко змінювати місце розташування, дуже швидко розгортається, згортається, відпрацьовує по позиціям. Я думаю, це дуже важливо, це надзвичайно серйозна потреба для фронту. Так само і бронемашини, бронетранспортери «Росомак», на виробництво яких укладені контракти. Ну і так само це Пе Зе Ер Ка «Перун», це подальша допомога крабами, які будуть САУ, самохідна артилерія, яка буде вже на шасі і на базі з Південної Кореї, тобто це спільне виробництво. І ще важливий момент, що Україна і Польща домовилися про спільне виробництво боєприпасів і снарядів для танків, для артилерії, мін, для потреб України. Це важливо з двох причин. По-перше, важливо, щоб Україна нарощувала виробництво зброї так само. Це очевидно, це просто ми приречені це робити. І друге, це потенційна можливість і шлях для наших оборонних підприємств виходити на ринки Європи. На ринок Є С не так просто вийти з виробництвом компаніям з України, насправді. І ось це теж позитивний поштовх, який і на майбутнє матиме ефект. Головне його зберегти. Ось цю тенденцію, яка є, головне розвивати, головне вкладати це сили, засоби і інвестиції так само з нашого боку, тому що це дійсно може бути і буде справді важливою історією.
Ще не можу не торкнутися на завершення однієї історії, тому що так чи інакше вона знаходиться в інформаційній площині. Мова йде про статтю в New York Times, в якій йдеться про те, що начебто був злив документів, чи ворог отримав, чи російська розвідка, чи це, можливо, була робота якоїсь іншої агентури, але зрештою йде мова про те, що в соціальних медіа з російського боку розповсюджуються начебто документи, які говорять про виток інформації, про підготовку українських військ, про підготовку до контрнаступів. Щоправда, навіть в статті йдеться, що там немає жодних планів, тобто там немає якихось векторів руху. Але до цього потрібно підходити доволі критично, не вірити одразу про те, що це інформація, яка відповідає дійсності. Все ж таки треба розуміти, що навіть якщо там може бути інформація, яка двадцять-тридцять відсотків відповідає дійсності, яка могла бути взята із публічних джерел, тому що досить багато є в публічних, публічній площині, просто треба вміти аналізувати і дивитись на інформацію. Решта сімдесят-вісімдесят відсотків інформації може бути дезінформацією або спотвореною свідомо. Це так працює пропаганда, так працює машина брехні, розкручена Росією. Тобто вони завжди так роблять. Вони беруть якусь новину, яка на двадцять відсотків відповідає дійсності, і на вісімдесят відсотків потім спотворюють, абсолютно маніпулюють інформацію, додають щось своє, дописують і вкидають свідомо, створюючи ілюзію, що це дійсно правда. Тому не потрібно поспішати з висновками і говорити про те, що все, що там є, це обов'язково правда, чи це дійсно справжні документи. Потрібно дочекатися результатів розслідування, які проводять і Сполучені Штати, я думаю, буде проводити і Україна. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитеся. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на соціальні мережі і на всі канали, де ви тільки побачите ТРО Медіа, тому що це завжди цікаво, інформативно і об'єктивно. До наступної зустрічі. Слава Україні!